Війшли в новий рік всі? Чи ще хтось в 23-му?
Так.
Слава Господу, війшли, так?
Да.
Кожен рік я сідаю і кажу: Господи, підводимо такий висновок, як рік прожив. Щось надбав, щось не надбав, десь щось досяг, щось упустив, щось десь не добіг, десь не допрацював. І думаю, скільки ще всього треба допрацювати в цьому році, чи не так? І ось я говорить 7 розділ, 8 вірш. Єфрем змішався з народами, Єфрем став як перевернутий хліб. Знаєте, скільки хліб перевернутий? Лежить не на підошві своїй, а перевернутий на бік і є зовні. Чужі позирали силу його, а він не помічав. Сивина вкрила його, і він не знає. Гордість прийшла, приниження прийшло. Попри все, вони не наверталися до Господа. Я хочу сьогодні, перед остання буде молитва, я хочу сьогодні наголосити на тому, що в цьому році Бог не хоче, щоб ворог крав твою силу.
Да.
Всі ті упущення, які були в минулому році, ми маємо їх залишити. Все, ми не вернемо минулого, воно пішло вспять. Але ми сьогодні можемо заборонити чужому ворогу і чужим, хто краде в нас ту силу, яку дає нам Бог. Ті таланти, дари, скарби, все, що Бог нам дав, одарив. Каже, вони пожирали силу Єфремову. Чому? Бо він змішався з народами. Ми сьогодні будемо говорити, як Синод співав, він нас зробив християнами, народом, який відділив від того світу.
Так.
І та система не повинна на нас впливати, а Христос каже, ви є хто? Сіль і світло. І світло воно має впливати. Коли включається світло, темрява втікає. Коли приходить сіль, все, що розложується, воно починає, інфекція всяка виходить, мікроби всякі вимирають і починається збереження. Тому Бог говорить, що ми є світло і ми є сіль.
Сіль, так.
Тому чужі пожирали силу його. Бог не хоче, щоб в цьому році знову хтось крав твою силу. Тому що ми є нове творіння в Христі Ісусі, помазані люди Божі, християни, яких Бог знарядив Словом Своїм, своїм мечом, своїм помазанням, всім необхідним, щоб ми могли противостояти ворогу. Амінь.
Да, амінь.
Тому Бог хоче, ви їдете в себе служити, вам треба сила, щоб чужі не викрадали ту силу. Вам треба сила служити наркоманам, алкоголікам, бездомним. Треба сила Божа благодать, щоб це все втримати. Я коли бачив, які село перемокують, як вони радять цим людям, Господи, я в лікарню заходжу, не можу слова сказати. Ніби такий здоровий, ніби це. Я просто кам'янію.
Для мене це важко. Але десь є там, де мені не важко, тому хай Бог дасть сили таким людям служити.
Да.
Тому що треба помазання на це все, витягувати цих людей, всіх. Боже, це стільки треба, кажу, це люди сверхсил, хрещені Святим Духом. Кажу, Боже, щоб таким людям таку допомогу давати. Це треба вмерти для себе взагалі. Бо це... І Бог дає. І каже, Він не хоче, щоб чужі пожирали силу нашу. Що пожираємо? Змішання наше з народом, сентиментальність нашу з іншими людьми. Ми думаємо, чуть-чуть піду на компроміс, чуть-чуть там, чуть-чуть тут. Змішується. Пам'ятаєте Соломона? Мудрий Соломон, помазаний, має всю силу. Бог дав йому все необхідне побудувати храм в Ізраїлі, знаменитий храм. Одного дня там не останеться камня на камні. Чому? Хтось вкраде силу. Коли силу вкрадуть Соломонову? Коли вкрадуть Ізраїля честь? Коли слава Ізраїля буде в поношенні? Коли зруйнують його їхній храм? Коли? Коли Соломон змішається з чужими жінками, почне будувати їм храмище, бо почне поклонятися ідолам, це написано в Третій царств. Полюбив цар Соломон багато чужемних жінок, маючи своїх достатньо. І почав будувати різні капища, різні речі будувати і вклонятися їм. Система чужоземних вплинула на нього, він почав будувати ще культуру одну, ще одні культи. Почав будувати камінь за камнем, кожній жінці по своєму богові, кожній жінці по своєму храму, культурну споруду, все. Соломон змінився. Чому? І почали силу красти, мудрість красти. Цар доходить до безумства. Соломон, ти наслідник Давида, царя, який помазаний, написав стільки псалмів. Соломон, ти помазаний, тобі Бог приходив у сні, являвся, що тобі дати. Соломон, ти маєш саме могутнє свідоцтво. Друзі, це не спасає. Якщо ми змішуємося з чужоземними богами, якщо ми змішуємося з чужоземними народами, це те, що краде в нас мудрість, краде в нас силу, краде в нас помазання. Ти сядеш з ними за стіл, вип'єш, да? Випий. Що тут такого? Нема сили вже, помазання, ти не можеш нічого сказати. Все. І здається, як так? Тож нічого, ми ж культурно посиділи. Така культура змішання краде силу християн. Помазання краде, ти не можеш рота відкрити. Він тобі нагадає потім про те, що ти зробив. Бог простить, але сила вкрадена. Коли ти мав сказати своє слово, коли ти мав сказати свою істину, яку Бог тебе пригласив, ти не маєш сили. Тому що змішання з чужими народами, воно краде, обкрадає нас. Ісуса Навіна 6,16 написано, коли вони прийшли в Єрихон, було все взяте місто. Бог сказав, це все що? Придайте закляття.
Тільки одна Раав блудниця може зберегтися і залишиться в живих, і вона всякий, хто в домі її, що вона сховала посланих, яких ми посилали. Але ви бережіться заклятого, щоб самим не піддатися закляттю. Якщо візьмете що-небудь із заклятого, щоб там на стан синів Ізраїлевих не наводіть прокляття, зробити йому лихо. І піддали закляттю все, що було в місті, все, і чоловіків, і дружин, молодих, старих, волів, овець, все шкода, все шкода закляттю. Солдати не мали нічого брати, прийшли так, перемога. Каже, ти що, наповнюй кармани, бери, все було закляте, нічого не повинно взятися. Один із людей Божих, Ахан його ім'я, але сини Ізраїлю зробили великий злочин. Подивіться, він не говорить, що син Ахан зробив злочин. Один із синів Ізраїлю зробив злочин. Чому? Тому що весь стан ввів у закляте. Весь стан. Один із синів? Ні. Біблія не так каже. Сини Ізраїля зробили великий злочин, взяли із заклятого. Ахан, син Хармія, син Завдія, син Зари, з коліна Юдиного, взяв із заклятого, і гнів Господній запалав на кого? На Ахана? Ні, на синів Ізраїля, на весь стан. Господи, стан, який щойно переміг, стан, який щойно славно прийшли, зробили парад, все, восторжествували, придали все закляттю. Боже, що сталося? Чому? Порушено. Змішалися з народом, змішалися з заклятим, взяли його, полюбилося, він потім буде признаватися, що гріхи буде казати. Друзі, є речі, які любляться нам. Сьогодні через брата сина Бог говорив, майте усердну любов до Бога, майте усердну любов один до одного. Нам треба сьогодні полюбити те, що любить Бог, і зненавидити те, що ненавидить Бог. Алілуя! Тому що сила буде вкрадена. Дасиш похоті, вкраде в тебе шлюб. Дасиш похоті царства, підеш в блуд. Дасиш похоті, допустиш, розвалиш сім'ю. Дасиш місце похоті, полюбилося, так гарно, така гарна, такий гарний журнал, такі гарні в інтернеті картинки. Не віддавай дияволу своїх років, буде красти силу в шлюбі твоєму, в сім'ї твоїй. Бог хоче, щоб ми стояли, щоб нічого не було вкрадено. Закляте має бути знищене, написано, придай закляте що? Смерті і вогню. Все закляте. А що може бути закляте? Павло перераховує новозавітній церкві і каже, що може бути закляте? Закляте може бути. Перелюб це є закляте. Коли люди не мають сімейних цінностей, це закляте. Коли люди думають, що чужа жінка, чужий чоловік – це краще, це закляте. Як казав село, не кради сьогодні чужу жінку, чужого чоловіка. Амінь. Не кради.
Не треба красти вже більше. Треба домовлятися, узгоджувати, щоб це було добро з обох сторін. Біблія говорить, діла плоті явні, це що? Перелюб. Нечистота всяка. Це коли ми змішуємося з іншими народами, ми цепляємось до цієї нечистоти, хоч не хоч. Ложка дьогтю портить тісто. Діжку з медом спортить. Ложка дьогтю. Нечистота, розбещеність, філософія оця світська, де люди собі дозволяють собі подумати про гендерну політику, про що сьогодні стільки говориться, що ну да, хай женяться там два чоловіка, дві жінки, це є нечистота, це є розбещеність, і гнів Божий прийде на це рано чи пізно. Тому Содом і Гомора було дано нам як приклад, що Бог буде судитися. І це краде силу, коли ми починаємо думати, а що тут такого в Європі так живуть, в Америці в деяких штатах так живуть. Но Бог проти цього. І церква світа має сіль, і світло має про це говорити, навіть якщо тобі не відкриють візу. Хтось каже амінь. Амінь. І це правда. Ми маємо бути цією солью і маємо бути цим світлом. Церква дає оцінку тим чи іншим речам. Приходить Іван Хреститель і дає оцінку. Чому? Він не хоче, щоб сила була вкрадена. Ірод прийшов до нього, щось говорить, він каже, і це тобі не жінка. Чому Іван Хреститель мав таку силу сказати? І він її не згубив до кінця. Тому що він розумів, хто він є. Що пророк Божий, він наповнений помазанням. І помазання діє доти, поки ти не зводишся, не змішуєшся. Він міг би сісти до Ірода за стіл, посидіти, поспілкуватися, знайти спільну мову, піти на компроміси. Ні, Ірод, це тобі не жінка. І як би твоя Іродіада не витанцьовувала, що б вона собі не задумала на день народження, Бог буде з тобою судитися. Іван Хреститель мав помазання, і він не боявся влади політичної в той час. Церква сьогодення, ми не знаємо, що буде завтра, але я закликаю, ми маємо помазання Духа Святого. Ми не повинні боятися ні цієї влади і ні тієї, що в Росії. Ми розуміємо, що ракети вилетіли, як сьогодні було сказано, розвернулись і полетіли далі. Все залежить від Бога милуючого. Алілуя! Скільки сьогодні вночі ракет ви читали? Вилетіли і впали на ті території, звідки відправлялися. Ви що думаєте, Бог буде жартувати? Бог буде говорити з світом цим. З цими загарбниками Бог буде говорити і вже говорить до них.
Коли там все горить, палає вже в деяких містах. Бог розбереться. Наша задача – стоять на сторожі, щоб нашу силу чужоземні боги не крали. Амінь. Розбещеність, ідолослужіння. Дуже важливо сьогодні, друзі, тому що ми розуміємо, що сьогодні ідолопоклонство – це не просто якась скульптура, якій ми поклоняємося. Ідолами може бути речі, які сьогодні приліпаються до нашого серця, і ми їми милуємось, захоплюємося, бажаємо. Ісус приходить і каже: послухай, залиш це, це заважає тобі йти за мною, служить мені, розпни це, там, залиш його в 23-му році, все, я хочу, щоб силу тебе це не вкрало. А ти кажеш, а ще пригодиться, десь на полочку поставлю, там десь в тумбочці сховаю, ще тут хай побуде, в серці хай побуде. Проходять роки, і Бог каже: досить, досить. Я тебе вже обладав. І гноєм, і гарною прикормлював твоє дерево, тому що Бог чекає плоду. Бог чекає плоду, йому не треба просто дерево, яке має дуже багато листя, таке гарне, пишне. Для цього є інші дерева. Бог чекає плоду. І Бог розуміє, що коли ми змішуємося з чужоземними речами, народами, системою цього світу, це краде нас силу, і ми не маємо тоді плоду. Ось це плід, каже. Ти думаєш, де мій плід? А змішайся з цим світом. Який може бути плід? Він дискредитує тебе. Ти втратиш себе в ньому. Але ти можеш впливати на світ. Ти можеш говорити світу правду, проповідати Євангеліє. І в цьому наша сила і наш плід. В цьому є слава Божа. Закляте, чародійство. Друзі, хто займався чародійством, хто колись колдував, хто колись всякі робив речі, сьогодні треба їх залишити во ім'я Ісуса Христа. Бог каже, що це є закляте і прокляте. Хто мав якісь чари, хто мав якісь наговори, якісь молитви проти когось були, ці всі чародійства треба залишати. Іменем Ісуса наказує, каже Господь, всякі книги, все, що було язичницьке, його треба спалити, окультне, гороскопи, все, що зв'язано з дияволом, треба все палити, викидати, відрікатися. Амінь. Амінь. Тому чародійство, ворожнеча, це всі речі, ці всі, які прийшли нам від язичництва, від цього світу, з ними не можна толерантствувати. Ой, а що там в гороскопі написано? Ой, таке, ти знаєш, непогане. І нема сили, нема благодаті, немає дерзновіння, страх. Диявол приходить вночі, демони приходять, ти в страсі живеш, думаєш, що це робиться? Силу краде, чужоземне змішання, чужоземною системою, з дияволом, всім світом забирає тебе силу. Тому Бог каже, не жартуй. Не можна служити Богові і мамоні. Немає Нічого спільного між Богом і Вельзевулом, дьяволом цього світу, немає нічого спільного з Христом. Вони віковічні вороги, їх не можна примирити. Тому темрява, все, що зв'язано з темрявою, язичництво, воно буде одного дня покаране і кинуте в озеро вогняне. Не треба їх примирювати. Тут не треба сентиментальності. Тут треба зробити вибір в сторону світла, в сторону правди, дороги життя. Взяти небесний хліб, в сторону Бога, щоб твою силу ніхто не крав. Сварка, заздрість, друзі, гнів – це відносини, про які Садок дуже багато говорив, щоб ви мали усердну любов, суперечки, незгоди. Каже, єресь ще. Єретики сьогодні світі. Хіба Христос Бог? Ви не раз вже чули, що тіло такі закидони. А як міг Бог в тіло людину війти? І вже єретики появляються. Вони під сумнів ставлять таємницю Божу, що Бог явився в тілі, оправдав себе в дусі. Тайна благочестя, Господь явився. Як таке може бути? Як це може Бог в тіло явитися? Ну ви ще Богу всемогутньому будете розказувати, в чому являтися? Бо це Бог. Отакий задум його був від початку. Пророки говорили це, ви представляєте, пророк говорить. Діва, дівчина робить. Фу. Це треба проголосити, мати силу і помазання. Тому пророки проголошували месіанські послання, вони були не змішані з народом цим. Тому вони легко говорили, від діви буде даний син, владика, Бог. Як це так? Так. І на нього будуть уповати народи. На кого? Той, що від діви народиться, да, будуть народи уповати. І один із народів це українці, другий армяни, цигани. Всі уповають сьогодні на того младенця, який народився. Не змішався ні з ким. Бо наш цар не змішується ні з ким. Він з'єднується з тими, хто через водне хрещення посвячує своє життя йому. І каже, Господь, твоя Біблія дає мені істина. Він з'єднується з тими, хто приймає хрещення Святим Духом і говорить і молиться іншими мовами. Він з'єднується з тими, хто бере кусок хліба і бере чашу і п'є. Він з'єднується, приходить оця вечера. Він з'єднується з тими, хто стає членом великої Божої церкви з різних народів. І він зробив нас рідними. Як сьогодні співалося. Ми стали одним народом. Він з'єднується з тими. І кожного є своє покликання. Він кладе на серце кожному в церкві, кому що служити. Брати і сестри, багато хто не в покликанні в нас, тому що силу краде щось. Краде ту силу, чужоземне, це краде силу. Покликання в кожного. Бог дає покликання, дари, це все є в церкві. Прийми рішення зараз в цій молитві, не буду віддавати більш своїх сил, не буду розмінюватися, не віддам своє волосся помазане Коли Самсон поклав свою голову на коліна Далілі, і вкрадена була сила. І сила відійшла. Помазання було вкрадене. Не дозволю ненависті прийти, як прийшло, коли Бог приймав дар Авеля, а Каїна не прийняв. І прийшла ненависть. І про це говорить Павло, пише. Через тисячоліття каже, ненависть – це пухлина, з якою треба прощатися. Вона забирає силу, енергію, її не можна не побачити. Ми ж вміємо сьогодні маски надівати, слава Богу, алілуя. А тут ненависть, ми не можемо вмістити людину, прийняти її. Далі суперечки, незгоди. Згадайте, ненависть далі йде що? Вбивство. Що й зробив Каїн. Якщо ненависть не подолати, приходить вбивство. Ви бачите, що робиться? Нас так братський народ любив, то сьогодні вбиває. І вони аплодують, посвячують ракети і благословляють їх, щоб вони летіли у мирне населення. Лікарні розбомблюють, квартири, хати, житлові комплекси, де люди живуть, сплять спокійно, немає спокою зараз. До чого приводить ненависть, друзі? Вона забирає силу здорового глузду. Вона не об'єктивна, вона судить людей по кольору шкіри або по приналежності до якого народу. Це біда. Скільки сьогодні військових оцих дій. Це все вкрадена сила. Тому що християнин, він розуміє, що в Царстві Божому будуть різні люди. Всякі народи. П'янство, безчинство. Ви розумієте, що це таке? І Біблія говорить, подібне до цього, про що я попереджую, як раніше попереджав, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Буде втрачена сила. Можна спасіння втратити. Багато людей, а як це можна спасіння втратити? Воно ж благодаттю дається. Ну ти ж сам можеш його просто взяти, відштовхнути, сказати, Господь, я хочу без тебе жити, далі буду жити, буду своїм життям керувати. І багато людей так роблять. І він чекає, поки ти дихаєш, він чекає, поки ти навернешся, прийдеш до нього, поки ти спасешся. І ті, що Христові, вони що? Розп'яли свою плоть з пожадливостями та пристрастями. Ті, що Христові, ті, що шанують Бога, ті, що розуміють, яка заплачена за них ціна, вони розпрощаються з тим чужеземним, що краде в них силу. Вони розпнуться, вони дадуть Богу можливість це зробити. Вони визнають і скажуть: Бог, є у мене це, полюбилося в моєму серці. Да, закляте прийшло. Да, я ненавижу цього брата, цю сестру. Господи, дай я тихенько роблю ті чи інші страшні речі. Ви визнавайте їх, визнавайте їх.
І сила прийде назад. Сила повернеться. Не дайте в цьому році вкрасти у вас силу. Не змішуйтесь з цим світом. Боріться далі. Воюйте далі. Знаєте, як приємно дивитися на плоди свого життя. Коли проходять роки, ти боровся, і ти бачиш, як твої діти служать Богові. Це благословіння. А коли ти перестав боротися, пішов на компроміс, пішов гратися з цим світом, ти втрачаєш дітей, сім'ю, родину. Життя втрачаєш. Тому цей рік Єфрем, браття, сестри, не змішуйся з іншими народами. Не будь як перевернутий хліб. Не дай, щоб чужі пожирали силу твою. І ти не помічав. Біблія каже, що вони не помічали. Це довго можна проповідати, говорити, але меседж понятний, думка зрозуміла. Не дайте, щоб ви вкрали силу. Ви можете не помічати, ай, що там, чуть-чуть. Каже, встали ті жінки, коли йшов жених, да? В одних масло було, а в інших нема. От тобі сила. Її нема. Ти її не візьмеш. Дайте нам. А що ж я тобі дам, дорогенька? Сила від навіть присутності Бога в твоєму житті, якщо ти маєш з ним відносини, спілкування, там сила буде. Навіть якщо ти впав сьогодні, ти розумієш, що треба підніматися, ти будеш каятися, просить Бога милості і виходить з того всього. Не дай, щоб в цьому році крали Божу силу в тобі, помазання, ту енергію, яку Бог тобі дає, благодать ту, яку Бог тобі дав. Во ім'я Ісуса молимось. Амінь.
Алілуя, святий Гренстикета парала манора лобар парала міне скетере де грайдес.
Ми сьогодні, Господи, просимо Тебе про те, що ми не хочемо без Того. Не хочемо, щоб ворог крав силу. Не хочемо, щоб десь закляте появилось там.
Туру ламере стере ламарія до гроба ла мадере гедре перемагати Котуро ле грайдес.
Во ім'я Ісуса Христа допоможи кожному серцю сьогодні мати ту усердну любов до Тебе, мати усердну любов до твого ближнього, щоб Господь відстань, відліпилося те зло, яке приліпило до нас, Ісус.
Che para la di
Те закляте, яке сьогодні краде силу. Во ім'я Ісуса накажи зараз, те, що краде тобі, Бог відкриває. Скажи, остав мене, залиш мене. Во ім'я Ісуса вибирайся з мого життя. Я хочу жити для Ісуса, я хочу служити Ісусу, я хочу бути покликаний, я хочу бути членом церкви, я хочу йти за Богом, а не пожать. Я хочу бути Божим чоловіком, я хочу бути Божою жінкою, я хочу бути сім'єю, я хочу бути світлом во ім'я Ісуса Христа. Проси Бога сили і збавитися. Вибав мене, скажи, вибав мене Ісус! Ісус вибав мене від цього заклятого, від цієї похоті, яка мене одоліває.
Господи, дай силу, Боже, Господь, перемагати, Боже, Господь, дай цю силу.
Від алкоголізму, від чародійства проси, во ім'я Ісуса, всякий дух чародійства, колдовства, неправди, сліпоти, забирай з очей, з народу Твого, іменем Ісуса Я молю тебе, Господь, звільни, хто має цей порок, і прости во ім'я Ісуса. Відрікайся, відрікайся, воно не принесе тобі користі. Бог милує тебе, але воно не принесе тобі користі. Воно руйнує тебе, і ти це бачиш. Воно руйнує сім'ю, родину, дітей твоїх. Зрікайся, зрікайся во ім'я Ісуса. Кажи, диявол, забирайся, не хочу з тобою мати ніякого діла, не своїми речами, не в побуті, не в житті, не в моралі, будь-чому, нема нічого. Ще не хочу мати діло з своїми речами, хай воно забирається геть во ім'я Ісуса Христа. Я нове творіння в Христі Ісусі, і я викуплений кров'ю Ісуса, і я викуплений Ісусом, щоб жити в царстві світла, щоб жити в царстві Сина Його Ісуса Христа. Я викуплений Богом для того, щоб належала душа моя Богу. І я записаний в книгу життя, щоб жити для Бога. Я належу Йому, моє майно, мої діти, все. Ми підемо разом і поклонимося нашому Богові. І не копита, казав Мойсей, не оставлю тобі, фараон, нічого не дам. Все моє буде служити Богові. Во ім'я Ісуса, во ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, Господь про це, щоб все в нас служило Богові. Як сказав Ісус Наві, я і мій дім, скажи на церква, я і мій дім будемо служити Господу во ім'я Ісуса Христа.
Будемо служити Господу. В ім'я Ісуса Алілуя!
Та поможе нам Бог. Во славу Отця, Сина і Святого Духа.
Алілуя!
Амінь.
Амінь!
Амінь.
Амінь! Алілуя!
Алілуя. Амінь. Амінь.
Алілуя!